Добрий день. Сьогодні ми почнемо вивчати прививку хвойних, прививку смереки колючої. Багато людей, знайомих, мене запитуються, щоб показати їм, як правильно прививати, як правильно робиться прививка. Ну, я не можу сказати, що це буде саме правильніше. Багато людей має свої способи, свої прийоми. Ми зупинимося на тому, як я працюю. А чи правильно, чи неправильно, <laughs> з часом побачимо. Є у нас ялинка колюча, вирощена в горшку. Чому іменно в горшку? В горшку вона якби легше з ними ухажувати, займає менше місця. Краще, легший догляд з нею, є багато своїх плюсів. Прививати ми будемо в закритому приміщенні. На даний час це підвальне приміщення, приміщення гаража. В зв'язку з тим, що на вулиці температура в день плюс 8, вночі мінус 3, мінус 5, тут якби одна температура стабільна. І це краще для рослин, краще для прививки, краще для приживаємості, бо на вулиці іменно сонячна погода, вітер, вночі морози — це не дуже, не дуже добре для прививки. На даний час візьмемо один саджанець, спочатку постараємося його обрізати, привести його до того стану, який потрібен нам під час роботи. Всі кінчики, бокові прирости ми укорочуємо, для того, щоб стимулювати ріст того черенка, який ми плануємо привити. Правда, верхушку я поки що не буду трогати. Тепер шукаємо місце, де буде нам зручніше прививати. От на даний час, от у цьому місці, де дворічний приріст, його очищуємо. І тут, на цьому місці, будемо робити прививочку. Очищуємо його з допомогою ножика і хвоїнки забираємо пальцями. От у цьому місці ми будемо робити вставку. Можна зняти ще трошки більше, щоб було більше місця, краще доступ.
Живці зрізані з великого дерева, <clears throat> глаука глобоза. Зрізана ціла гілочка для того, щоб вони не пересихали. Вони зрізані десь тому днів 15-20. Вони зберігалися у нас в холодильнику. Можна в даний час, так як сьогодні 1 березня, можна їх вирізати прямо зараз з маточника, прямо на вулиці. Но ми їх зрізали скоріше, бо вони зрізані в другому місці, і нам краще було їх скоріше зрізати. По поводу живців. Живець беремо тільки один з цієї гілочки, центральний, який саме товстіший і саме краще дав приріст. Ці гілочки не беремо до роботи, їх відкидаємо в сторону. На цьому живцю зрізаємо іголки. Живець у нас готовий. Залишаємо верхушку, такий маленький хвостик, для того, щоб воно могло працювати, жити. Далі приступаємо до підщепи. Тут у бутилочці у нас розміщений спирт розведений, в якому ми весь час замочуємо ніж, для того, щоб і дезінфекція, і хвойні у нас смолисті, залишаються сліди смоли, і поки вони просто нам не дають працювати. І приступаємо. Починаємо зрізати. Зріз робимо сантиметр на 3. Зрізаємо тільки верхню частину кори з тим, щоб задіяти ще нижню калюс. Бачите? Бо то є кора, камбій і трошки внизу видно у нас деревини. Що уважно подивитися. Тепер робимо косий зріз на живцю з тильної сторони, з протилежної сторони. Робимо зріз сантиметрів 3, щоб він по довжині співпадав зрізу на підщепі. Так, тепер акуратненько стараємося пальцями не ловити за зріз, вставляємо його на його місце. Так, прошу. Так. Для цього є спеціальні у нас резиночки.
І акуратними витками, не сильно натягуючи, так сильно розтягується, але ми натягуємо на 50% і з однаковим відстанню робимо, накладаємо витки. І в кінці просто робимо за. Прошу. Якщо вона десь у нас зміщена є, то ми ще маємо можливість на даний час під резинкою поправити. Якби лягли вони у нас правильно, і ставимо в сторону. І на цьому у нас наша операція закінчена. Що можу додати ще до цього? Ми підщепували, звичайно, у нас лісова ялинка колюча, головка. Занесли ми її в підвальне приміщення в гараж. У зв'язку з тим, що на вулиці зараз початок березня тільки, температура погоди міняється, у день плюс, вночі мінус. Тут більш стала температура, і зараз я більше часу займатися прививкою. Ну і прививка зараз на вулиці, то сонце, то вітер, то дощ, теж вони не дуже правильно впливають на приживаємість, на приживку рослин. А так ми використовуємо підвальне приміщення і місяць, через днів 10-15, після того, як вже привиємо, будемо виносити їх на вулицю, на постійне місце.